В Раді обговорили програму розвитку на поточний рік. Серед основних напрямків видатків – ремонт та реконструкція доріг, тротуарів, освітніх установ, вуличної інфраструктури, систем водопостачання, будівництво заводу для переробки твердих побутових відходів, капітальний ремонт будівель, встановлення системи ради, освітлення та вуличних камер. Цьогорічною інновацією є включення до програми пункту про будівництво та ремонт фонтанів та реконструкцію центрального стадіону. Також до програми увійшли п'ять проєктів, які виграли конкурс у межах громадського бюджету.
Програма соціально-економічного та культурного розвитку – це видатки в першу чергу на інвестиції, капітальні інвестиції, на капітальні видатки і пов'язані із придбанням нових об'єктів, капітальними вкладеннями в ці об'єкти, придбання обладнання, будівництво і таке інше. Це реконструкція і капітальний ремонт закладів освіти, це школи, садочки, позашкілля, складає близько шістдесяти п'яти мільйонів. І стосовно короткої інформації по е, даному напрямку, то по капітальному ремонту безпосередньо приміщень е, близько шести мільйонів гривень планується використати, по ремонту покрівель близько п'яти мільйонів гривень, е, заміни на заміну вікон близько двох мільйонів гривень, фасади. Е, Хочу сказати, що е, також основний був пріоритет – це заходи з термомодернізації і заходи по енергоефективності безпосередньо будівель <clears throat> бюджетних установ. Незважаючи на те, що залучені, крім бюджетних коштів, ще робота триває по залученню коштів інвесторів, міжнародних організацій. В свою чергу міський бюджет також планує витратити на ці потреби бюджетні кошти. Стосовно влаштування пандусів, це в рамках програми «Простір без бар'єрів». В закладах освіти також планується стаття видатків. Ремонт мереж опалення більше п'яти мільйонів, враховуючи, що ну, ця зима і показала, що мережа опалення у закладах освіти вкрай аварійному стані. Ремонт внутрішніх мереж водопостачання, групові осередки, враховуючи, що кількість дітей збільшується і садочки переповнені, також пріоритет ставився на збільшення групових осередків для залучення більшої кількості дітей до садочків. Ремонт в спортивних залах також проблема нагальна, більше двох мільйонів, санвузли, ремонт ігрових і спортивних майданчиків. І хочу сказати, що в рамках програм співпраці з проектом міжнародної корпорації «Нефко», яка надає нам кошти безвідсоткові для Термомодернізації буд- будівель шкіл, трьох, які вже визначені, також закладено е, десять і шість мільйонів гривень. <clears throat> Е, По третьому пріоритету це ремонт, е, звичайно, житлового фонду, зокрема співфінансування програми спри- е, співпраці з О С Б Б десять мільйонів гривень. Загальна ж сума планується більше двадцяти двох мільйонів гривень.
В процесі обговорення посадовці заслухали представників громадськості. Зокрема, жителі міста просили звернути увагу на стан пішохідної частини доріг та контроль роботи світлофорів.
Це по вулиці Можайського непарна сторона. У нас там так вся, ці два квартали, щоб пройти, треба бути або акробатом, або я не знаю ким, як літати на вертольоті. Пройти невозможно. Зараз ось йшли по коліна там води. Невозможно пройти. І ми вже давно е, просимо відремонтувати пішохідну доріжку для того, щоб можна було спокійно пройти. У нас район в основному живуть, частний сектор, живуть пенсіонери. Ну, похилого лю- віку люди, і щоб пройти два квартали скільки, треба п'ять минут, да? п'ять хвилин, не більше. Ми йдемо, ось лично я йду, хвилин двадцять, тому що переступаєш з одного боку на другий бік, йдеш отако, як п'яний по цим вулицям. Ми дуже просимо вас включити оцю, ось у мене дивіться, скільки запитів і відповідей, для, які нам відмовляли, тому що то грошей не було, то ще щось, то ще щось. І ми просимо, щоб цей рік вже нас включили у те, щоб е, відремонтували іменно цю пішохідну дорожку. Світофор. Дуже гарно, що поставили. Ми на конець концов добилися, щоб нам його поставили. Але він не завжди працює. То працює, то не працює. Вчора він не працював, позавчора не працював, сьогодні е, працює. Ну як це так?
Ну, ре- ремонт світлофорних
Так що просимо, щоб звернули на це увагу, тому що там розв'язана дорога йде від е, Благовісної на Можайську, йде дуже тяжкий транспорт, великі машини, і перейти дорогу невозможно.
Э, У нас сорок тысяч домов, э, четыре тысячи домов и двенадцать мешканцев э, тысяч. И именно вот от улицы, чтобы вы обратили внимание, от улицы Ильина и ближе к, э, к, к линии туда, к юго-западному, просто, ну, ну, просто в ужасном состоянии. Мы бы хотели, чтобы вы опреди- вот очень сильно э, обратили внимание, это от улицы Ильина и по улице Пролетарской, вот эту улицу, от Ильина до Пролетарской, до проулка Котовского. Пожалуйста, там просто невозможно, там ну просто невозможно. Когда-то это была большая, очень широкая линия. И в ужасном состоянии из всех переулков, это переулок Можайского, э, где люди сами поставили там э, канализацию, мы уже делали когда-то этот переулок.
Угу.
Но обратите, пожалуйста, мы просто очень просим, вот хотя бы это, так мы, в общем-то, так справляемся.
Головний лікар Черкаської стоматполіклініки звернувся з проханням не оминути увагою фінансування медзакладу.
Справа в тому, що в дві тисячі дванадцятому році була об'єднані дві міські поліклініки в одну єдину. І ми, на жаль, знаходимося за трьома різними адресами. Це дуже для нас незручно. Більш того, ми зараз знаходимося в приміщенні, яке ми орендуємо, а маємо змогу переїхати в власне приміщення, яке не потрібно орендувати і буде дуже велика економія коштів. Але це приміщення потребує капітального ремонту. Тому в дві тисячі п'ятнадцятому році нас включали в бюджет розвитку для капітального ремонту цього приміщення, але, на жаль, коштів не вистачило. Тому в мене дуже велике прохання, якщо є така можливість, включити нас до бюджету розвитку дві тисячі шістнадцятого року.